Знаєте, я для себе розрізняю лише два види антагоністів, такі як Білл і такі як Тоффі. Спокійні, холоднокровні, але часом божевільні. І таких любить середнє студіо, чи як я люблю божевільних, нестримних психопатів, які готові знищити будь-кого заради своїх цілей. І привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і сьогодні ми порівняємо Біла і Тоффі, і хто з них об'єктивно кращий. Ну що ж, не буду затримувати і почнімо. Під силою я матиму на увазі те, якими вони були на початку даного мультсеріалу. Адже якщо ми беремо, наприклад, порівнюватимемо Флауі з Білом, то я одразу поставив би Біла. Отже, але ми порівнюємо Тоффі з Білом, тому дивіться. А Тоффі, він на початку нам показується як персонаж, який багато на що здатний. Якщо брати його без жодних технологій проти головного героя, ну візьмімо Стар Батерфляй, то Тоффі може протистояти, але зазвичай він без своїх помічників мало на що здатний на початку. Після знищення палички і повернення він стає значно сильнішим, і це досить добре. А стосовно Біла, він демон розуму, він маніпулює людьми і їхніми бажаннями. Саме тому я вважаю те, що тут один бал отримує Біл. Отже, що таке розвага? Під так званою розвагою я маю на увазі жорстокість даного антагоніста. Стосовно Тоффі, ну, що загалом зробив Тоффі? Так, він хотів сіяти хаос, але, чесно, в нього погано це виходило. В нього була спілка, він багато кому допомагав. І загалом, що ми взагалі маємо? Це в нас виходить те, що Білл нічого такого не зробив, він просто дуже спаклюжив, зіпсував життя, перетворив на камінь, влаштував цілий апокаліпсис і різне таке. Ну, мало чого такого, якщо серйозно. Але, що я можу сказати, подивіться на Тоффі. Якби не Стар, він би влаштував би апокаліпсис, але він цього не зробив, тому 2-0. Але в Тоффі ще є шанси.
Під життєвою силою я маю на увазі те, хто живучіший. Скажу так, якщо ми беремо Тоффі початкову форму і, в свою чергу, Біла початкову форму, не плутайте із силою. Якби вони влаштували битву, то ніхто з них не переміг би, адже Біла можна просто-напросто стерти, якщо він зайде в розум, а Тоффі, в нього завжди є палець, і навіть після смерті він був все ще живим, можна так сказати. Тому тут нічия. А в даному пункті ми обговоримо те, як перемогли наших головних злодіїв. Якщо стосовно Біла все зрозуміло і просто примітивно, адже що з Білом взагалі зробили? Він зайшов в голову, стерли пам'ять, і немає Біла. Але що зробили з Тоффі? Схожа ситуація. Але просто подивіться, а точно, програма, де я записую відео з Ютубу, не працює. Просто його стерли. Його стерли з лиця землі дуже потужним магічним зарядом. Після того, як знищили магію в паличці, він вижив і потрапив в частину палички, яка відділилась. Він втричі вижив. Тому я маю повне право віддати цей бал Тоффі. Під стратегічністю я маю на увазі те, що робили наші герої для того, ну, поганці, щоб досягнути своєї мети. Ну, з Білом все просто, він просто робив угоди, які були йому вигідні. І скріпивши руку стисканням, він може або захопити тіло, або стати богом, грубо кажучи. Але Тоффі, він йшов поступово до своєї мети, починаючи із зустрічі з Лудо, закінчуючи проханням таким, що я відпущу Марко, ти знищиш паличку. І це просто щось. Тоффі неймовірно стратегічний персонаж, в якого є дуже хороші плани, і він мені більше подобається як Біл, як особистість, як персонаж Тоффі більше. Але в нас є екстра. Адже, як казав великий єнот Animations, без Ботакхоца немає жодного порівняння.
І в Ботакхотса, по-перше, це обидва культові персонажі. По-друге, мені не можна сказати, хто більше подобається. З одного боку, Білл більш харизматичний, Тоффі більш крутий. Тому 4-4, і виходить, що все рівно. Як чудово! Ставте вподобайки, поширюйте це відео і пишіть коментарі. Ну що ж, з вами був Максим, на цьому все і бувайте!